Людмила Галінська «Є люди квіточки». Є люди квіточки, милуєшся ними усе життя. Є люди ниточки, на них тримається уся земля. Є люди вогники, вони запалюють усе живе. А є, як човники, куди повіється, туди й пливе. Є люди зіроньки, що світять в темряві і звідусіль. А є лебідоньки, що заспокоюють сердечний біль. А ще є пташечки, що розганяють сум серед пітьми. А є мурашечки, докупи склеюють усі мости. Є люди сонечка, що зігрівають нас серед негод, а є, як яблучка, прикраси саду то для насолод. Є люди річечки, що напувають всіх із джерела, а є, як свічечки, горять і моляться задля тепла. Є люди айсберги, в холодній величі собі пливуть, а є, як райдуги, дощі минаючи, до неба йдуть. Друзі, всім привіт! Я вас вітаю на своєму каналі. Ми знову приїхали на дачу. І сьогодні хочу деякі рослинки висадити, бо в нас сьогодні гарна погода, десь 7 градусів чи 8 тепла і сонечко. Зараз вам з цієї сторони покажу, але воно засвічує, нічого не видно. Так що в нас такі плани. Ялиночку ще не розбирала, мабуть, на наступних вихідних розберу. Всім гарного перегляду. Друзі, зараз хочу посадити оцю гортензію Little Fresco. Хочу я її, знаєте, де посадити? В себе отут за гойдалкою. Я посадила два, але кущика японської верби Хакурунішики, а сюди посажу посередині між цими кущиками. Кущик гортензії. Що це таке?
Зараз зроблю посадкову яму, і ми з вами її посадимо. Ми сьогодні готували ребра свинячі в пиві. Проварювали, чоловік зробив з бойлера отаку коптильню, чи як вона називається. Всередині так. І дивіться, я зробила отут пташечкам таке місце. Поставила оці яйця і дві пташечки. А кульки зараз покажу, де я їх. На оцю свою кругленьку клумбочку. Отак одну кульку, другу, а з цієї сторони жолудь. Друзі, я дуже розстроїлась. У мене є там сантолін, ні, не сантоліна, це вівсяниця. Такий великий кущик біля троянд росте. Я сьогодні дивлюсь, він чомусь лежить отак на землі. Думала, ну, може, підійшла, хотіла руками його так підняти трішечки. Я руку підношу і розумію, що там на нього наробили коти. Я дуже зла на них. Так, посадкову ямку викопала. На низ додам хвої. Так, треба лопатку взяти. Тут така земля, один пісок. Таке щось. Так, що я ще сюди буду додавати? Є в мене колоїдна сірка. Добавлю зараз сірки. Підкислимо трошки. Зараз ми з вами подивимось, яке там коріннячко. Так.
Друзі, коріння гарне і видно, що тут є добриво, це осмокот. Бачите? Гранулки. У мене є ще тут кислий торф, трішки торфу добавлю. Так, друзі, гортензію вложила в яму. Тепер ще отак трішки хвої дам і зверху засиплю ґрунтом. Ось так. Ну все навіть не видно. Ось оці дві, три. І отам я цю таку табличку залишила, замульчувала хвоєю. Хай росте. Так, а цугу, цю канадську я хочу от з цієї сторони дати вітуй. Отут посерединці. І ще у мене там іде дві хвойні рослинки, то їх я дам з цієї сторони. Одну сюди, а одну сюди. І хочу ці туї сформувати якоїсь форми. Подумаю, що не знаю, бо вони мені тут не подобаються такі. Взагалі хотіла їх прибрати, але чоловік не дає. І оці дві треба понижати і зістригати. Там, бачите, я біля бесідки їх такими шариками постригла. Так, зараз буду готувати посадкову яму. У нас, друзі, сонечко, плюс 8. Земля не мокра, тому можна садити. Дивіться, коренева система <clears throat> дуже гарна. Я який горшочок не розгорну. Рукою мені. Подивіться. Дала туди сірки, кислого торфу підкинула. І зараз висаджу її. Ну все, наша дівчинка посаджена. Ось тут вона буде проживати.
Так, це в мене туя Теді. Зараз подивимось, яка тут коренева система. Бо я при світлі ще не пізно, але день короткий, нема на все часу. Зараз ми подивимося, що тут з кореневою. Просто чудово. Ось і зараз я її посажу. Гарненький корінь. Буду садити. Друзі, ще раз зазняла оцей клаптик відео для того, щоб показати вам оцей очіток. Я його посадила на початку літа, він все літо побув в цих чобітках і вже зараз зимує, і все з ним добре. Так що, якщо комусь подобається, так можете запросто робити. І помітила, що біля туї минулого року я висадила підсніжники, і вони, подивіться, вже всі свої носики показали. Ось-ось. Красота! Тут носики показують вже гіацинти. Друзі, і ще хочу зараз два рядочки посіяти моркви. Вона в мене ніколи не сходить. Ні одне насіннячко. Чи я на осінь сіяла, чи весною. А зараз земля мокра. Я замочила в перекисі водню її. Постояла. І зараз я два рядочки чисто для експерименту висажу. А тут в мене цибулька і чесник посаджена. Зараз просто в рядки посиплю попелу і висію морквочку два рядка. Побачимо, що воно, чи щось буде. І подивіться, те, що я казала. А це мізуна салатик. Точно як петрушка. Не боїться морозу від слова взагалі. Отакий видався сьогодні день і така погода. Не січень, а березень. Сонце світить, тепло на вулиці.
Зробила все, що хотіла. На цьому прощаюсь. Всім вам зичу міцного здоров'я, миру, достатку, добра, тепла і всього доброго.
I never stop to see you cry. I never listen to your tears and praise. Oh no, I never stop to see you try. I never.